Розривати обійми, ніби електричне коло, зупиняється струм, кровообіг і внутрішній спів, вимикаючи небо і землю, і все довкола, розсипаючись в тетріс із двох нероздільних тіл. Нас розрізали навпіл іще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Нас розрізали навпіл, а потім про нас забули. І почався цей довгий, важкий і фатально фальшивий сон. Це такий напіврозпад, що далі вже падати нікому. Це така параноя, що пара не рівна двом, половинність свою, як вину усвідомлюєш з віком, бо не гоїться шов під єдиним твоїм крилом. Розмикати обійми і болісно, і небезпечно. Електрична дуга, ніби гад, прослизнула і уже нема. Лиш відгонять горілим і губи, і пальці обпечені, і розсипається світ по своїх палених, палених швах. Арифметика тіл не вкладається в рамки програми. Геометрія кола завжди потребує двох. Обійми мене усіма чотирма руками. Нехай народиться знову наш високовольтний Бог.